Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Друзі, давайте поговоримо про те, чому у нас не об'являється стан війни. Вже навіть Російська Федерація визнає, що вони знаходяться в стані війни з Україною, а Україна і надалі намагається робити вигляд, що в нас все, дав, все, все прекрасно, все добре. Друзі, держава повинна об'явити стан війни, мобілізувати мільйон наших чиновників, не платити їм бешені зарплати, по те, як наші мери роблять, і голови сільрад і остальні, по сто тисяч зарплат собі, по шістдесят тисяч премій, по вісімдесят тисяч на оздоровлення і остальні забаганки, які вони собі хотять. десять років у нас війни, волонтери вже не можуть тягнути на своїх плечах військових, бо то, що в нас народ ніщий, обніщавший, його грабують газовщики, грабують електрики, відрізають газ, відрізають світло, знущаються, в общем, як можуть. Отака у нас, друзі, держава. ТЦКшники вигребли всіх, кого тільки можна було. Так як ми попереджали, заберуть інвалідів, заберуть пенсіонери, пенсіонерів. Далі підуть жінки і, не дивуйтеся, підуть і діти. Будуть воювати до останнього українця, простого роботяги. От коли залишиться мільйон чиновників, тоді вони піднімлять ручки і здадуться. Щоб ви це розуміли. Вони воювати не собираються. Воювати будемо ми. Чи так, чи іначе, друзі, нас всіх туди відправлять. Так що готовтеся, будьте готовими, не надійтеся ні на кого і ні на що. Отакі, друзі, в нас справи. Ви бачите, як нас судять суди, як нашого Павла Павлова тримають е, в ка пе зе ні за що, за якісь надумані гранати, які можна підсунути будь-кому, і посадити людину за грати, і тримати, судити, не дивитися ні на докази, ні на що. Такі в нас суди по всій Україні, щоб ви розуміли, це не тільки в Києві чи Київській області, це вздовж і кругом. Бо то, що ці суди займаються захистом тільки себе і своїх приближених. Нас пороздували штати, нас зараз кругом по судах по два, по три е, водій, водителя, водія на того ж одного суддю, по механіки, ще якісь там. Ну, в общем, щоб ви розуміли, кожен намагається пристроїти свого якогось родича поближче до суду, до прокуратури, до поліції. А вилапують простого дядька якого в селі злапали, вибили і завезли, заставили воювати. Друзі, щоб ви розуміли, в селах вже нема навіть кому города зворати. Трактора вже не буде кому завести, бо то, що лишилися одні жінки. Що далі має бути, не розумію. І не знаю, що вам даже люди сказати, бо то, що сам не впевнений, чи я не піду воювати, не дивлячись на те, що я інвалід, і я не можу воювати, але це нікого не цікавить. Ті, що можуть воювати, вони вже всі давно або втекли, або пристроїлись так, що їх все одно ніхто не забере. Щоб ви розуміли, чиновники чувствують себе льготно, вони там картинку якусь по телебаченню показали, все у них добре, все гарно, у них війни немає. Все йде своїм чередом, ми ніби і воюємо, і не воюємо. Ну, в общем, як завжди. Скоро почнуть люди копати городи, готовтеся на те, що будуть їздити по полях, вилапували тих людей, які будуть садили бараболі, будуть садили ще щось там. Ну, в общем, так як було при коронавірусі, так і буде зараз. Тільки тоді заставляли колотися, а зараз будуть заставляти йти на фронт. Отакі тут, друзі, справи. Я думаю, що треба вимагати від держави введення стану війни, запускання економіки е, всіх ресурсів на війну, запускати якісь заводи, запускати що-небудь. Ви подивіться, в Росії вже четвертий завод з дронами випускають, четвертий завод запускають. А у нас взагалі нічого не робиться, щоб ви розуміли. Все скинуто на волонтерів, на людей, а ті люди, які е, намагалися вижити, їм зараз не дають проходу ні, ні на роботу, ні з роботи, нікуди. Отакі то справи, друзі. Волю Павлу Павлову, слава Україні, слава нашим героям. Давайте, друзі, єднатися, всі до перемоги. Інакше нас всіх знищать, чи так, чи інакше. Отакі, друзі, справи. Всім дякую. Всі до, до зустрічі, друзі. Давайте єднатися, іначе нас всіх, чи так, чи іначе, відправлять на той світ. Всім до побачення, дякую.